Слухайте, мені син каже: "Мама, а от як от зустріти дівчину, яка б тобі дійсно подобалась?" Я кажу: "Ну, можливо, хтось з твого оточення тобі подобається. Є така дівчина?" Він каже: "Ні, мені жодна дівчина не подобається з мого оточення." Я кажу: "Добре, давай з тобою пофантазуємо. Ти знаєш приблизно 100 дівчат десь, да?" Він такий: "Ну да, десь приблизно 100". Я кажу: "Угу. От з цих всіх дівчат, їх 100, тобі жодна не подобається. Як ти думаєш, що потрібно зробити?" Він, а вже ж, дуже розумний, як і я. І він мені каже: "Ну, мабуть, познайомитись з кимось ще." Так! Розумієте? Так! Якщо жодна людина, з яких ти знаєш, тобі не подобається, тобі потрібно розширювати свої контакти, робити дуже багато вихідних контактів, знайомитися з людьми, щоб дійсно зустріти того, хто тобі подобатися буде. Розумієте? А не так, що, ну, мені цей світ дуже понятний, я вже всіх зустрів. В світі дуже багато людей, які чекають на вас, а ви зациклилися на якомусь, не знаю, розумінні, що ви одинокі, і все. Так, я хотіла ще сказати. Хотіла сказати таку штуку. Я вас дуже прошу, будь ласка, не з вами трапляється життя, а ви будуєте своє життя. Якщо з цієї позиції жити, то набагато легше зустрічати того, хто тобі подобається. Тому що ти одразу нахрін витисняєш тих, хто тобі не подобається. Ти не хочеш втрачати на них свій час, бо час у нас дуже обмежений. Всього 24 години на добу. І хоча б 10 хвилин витрачати на того, хто тобі не подобається, не варте, бо це може бути останні ваші 10 хвилин. Тож зустрічайте нових людей, будуйте нові комунікації, і тоді обов'язково ви зустрінете того, хто вам буде подобатись.